Четвертий день будівництва виноградника. І на сьогодні зробив я ось таку вже саму крайню стіночку. Тобто це йде остання основна стіна зі двох плоскісних шпалер. Тобто від цих шпалерок будуть йти ряди з виноградом і прямувати ось туди до тих шпалер. Тобто таким чином вже є вистроєні, тобто збудовані основні стіни зі шпалерами. От, для мого виноградника. Ось як бачите, ось туди, от далі отак от вони будуть йти. От. Тобто перша стінка, ось ця. Далі там йде друга, далі йде третя і в самому кінці йде четверта. Ось. Самі основні направляючі ряди всі вже стоять. От. Таким образом воно все буде вже є зроблене, і надалі буду продовжувати виставляти шпалерки вже в центрі. В центрі між цими рядами. Тобто ще будуть такі самі ряди йти ось тут по центру і звідти так само буде йти. От. В общем, такий собі вже видончик. Вже щось та й якась картинка починає появлятись потихеньку. Заняття це зовсім нелегке. Кожну шпалеру потрібно гарненько, рівненько виставити і закидати камінням разом з бетоном. Так, щоб конструкції були крепкі, надійні. От. І все це цупко держалося. Так як столовий виноград — це досить така культура важка, яка буде давати нагрузку на ось ці рами, і тому потрібно буде укріпляти весь цей скелет все надійніше та надійніше. Тобто зараз виконав ось такі основні стіни, які є направляючими. Далі буду від кожних ось цих шпалер тягнути поверху шпагати до ось тих шпалер. От. І по центрі, десь приблизно ось так ось тут, буде виставляти ще така сама стіна.
І того на сьогоднішній день 23 рами вже є на участку. От. Як би це маловато, але для начала зовсім непогано. От. Працюю собі сам потихеньку, скільки є сил, скільки роблю. Є можливість, приступаю і потихеньку це все діло монтується. І скоро тут буде зовсім інший вид. От. Дочекаюсь і дуже хочу дочекатись тієї пори, коли вже будуть відкриватися посадкові матеріали, тобто саджанці. Саджанці сидять ось тут, як бачите, в таких горбиках вкриті були на зиму. От. Отож, зовсім скоро, десь приблизно середина квітня, можливо раніше, можливо пізніше, треба дивитись по погоді. Будуть всі розриватися, робитись такі ванночки і рослинки будуть поливатись і, по ідеї, мають проростати з них молоді зелені пагони. Завтра, надіюсь, приступлю до арочки. В общем, такий фронт робіт, такі мої досягнення, такі мої успіхи, можна так сказати. І кому цікаво було відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. І далі буде. Дякую за увагу.